Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Вітаю! Мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні про визнаного корифея українського театру, чиї драматичні твори і досі через сто років не втратили актуальності. Герой нашої розповіді – Іван Карпенко-Карий. Справжнє прізвище театрального діяча – Тобілевич. І Іванові Тобілевичу воістину пощастило народитися у найтеатральнішій українській родині. Його мати дала світові чотирьох незабутніх українських акторів – Панас Саксаганський, Марія Садовська, Микола Садовський і Іван Тобілевич. Щоправда, молоді роки хлопця жодною мірою не були пов'язані із театром. Він починав як дрібний чиновник, працював секретарем, а затим дослужився до судового пристава. Але Іван Карпович мав необережність опублікувати свій літературний твір «Новобранець», у якому підіймав антиросійські питання. Начальство Івана такий вибрик оцінило належним чином. Його звільнили зі служби і навіть відправили на заслання до далекого Новочеркаська. Іван Франко свого часу зазначав, що цим актом Росія втратила успішного чиновника, а Україна і її муза здобули геніального Івана Карпенка-Карого. Тому що саме на засланні Іван Тобілевич знаходить собі нове псевдо Карпенко-Карий і починає писати драматичні твори. Покарання Іван Карпович відбув, але отримав від Міністерства внутрішніх справ заборону оселятися у Москві і Петербурзі. Ну й дарма, сказав Тобілевич, не дуже й хотілося. І поїхав до Єлисаветграду, сучасного Кропивницького, де його брат Панас Саксаганський разом із драматургом Марком Кропивницьким зачали створювати театр корифеїв. Іван Карпенко-Карий стає учасником цього театру, але надовго в Єлисаветграді не затримується, бо існує заборона українським театрам залишатися понад один місяць в одному місці. Тому трупа весь час переїжджала з локації на локацію. Але де би не виступав молодий актор Карпенко-Карий, він усюди знаходив прихильників та прихильниць. Щоправда, найбільше Іванові Карповичу подобається писати, а не грати. До речі, написані ним твори він оцінював досить посередньо, пропонував їх для сцени, але щиро дивувався, коли дізнавався, що глядачі на ура сприймали ту чи іншу п'єсу. Зрештою, його вроджена скромність та надміру критичне ставлення до себе не давали написати автобіографію. Іван Карпенко-Карий зазначав, що я ще не доріс до того рівня, щоби щось із себе являти. От коли помру, може хтось і зголоситься.
тисяча вісімсот дев'яностого року наш герой разом із братом Панасом Саксаганським організував товариство малоросійських театрів, де головував. Але часто скаржився своїм друзям, що немає нічого гіршого на світі, як двоєвластіє. Бо Панас Саксаганський тягнув ковдру популярності на себе, а Іван Карпович намагався щось собі увірвати. Тому часто глядачі були заскочені інформацією на афішах. То виступає театр Саксаганського, то виступає театр Карпенка-Карого з ідентичними репертуарами та акторським складом. Кульмінації його слава досягає в театральний сезон тисяча дев'ятисотого — дев'ятсот першого років. Тоді на сцені міського театру у Києві презентували п'єсу «Хазяїн». Так-так, той хазяїн, який і нині не обходиться без аншлагів. Щоправда, сто років тому ця п'єса опинилася в центрі справжнього скандалу. Цукровий магнат та мільйонер Терещенко пропонує авторові п'єси грубі гроші, аж тридцять тисяч рублів сріблом, аби тільки хазяїн не йшов на київській сцені. Ну або принаймні там не згадувався про халат із вишитими цукровими буряками. Бо ж виявилося, що Терещенко у образі цього хазяїна побачив себе. Панас Саксаганський, Іван Франко і інші тогочасні діячі казали, що це взагалі збірний образ мільйонера Скоробагатька, у якому не тільки Терещенка, а ще й Харитоненка і багатьох інших відомих людей того часу можна побачити. Карпенко-Карий на цю пропозицію не пристав. тридцять тисяч його не спокусили, і п'єса пішла до глядача. А ще в українського драматурга була чудова традиція. Кожен гість хутора Надія біля Кропивницького, де мешкав Карпенко-Карий, на пам'ять про свій візит садив дуба. Таких дубів назбиралося аж дев'яносто п'ять. Навіть зараз попід їхніми кронами можна відчути, як писалася історія Карпенка-Карого та українського театру.
Лікарка за покликанням. Прем'єра. Скоро на один плюс один Україна.